Герої покидають залишки острова Ельфхейм і не знають, чи можливо назвати це остаточним кінцем арки фантазії, але дуже на це схоже. З першого жовтня почало виходити аніме Берсерк меморіальне видання, але по факту це порізані фільми, чогось нового, коли я проклацував серії, я не побачив. Може, помиляюся, тому напишіть, хто дивився. Ну а тепер підпишись на канал і постав лайк, якщо ти ще цього не зробив. Так ти допомагаєш каналу у розвитку. Тон розділів не змінюється із самого початку, від того моменту, коли мангу почали малювати студія Гага. Атмосфера депресії та тьми. Гатса приносять без тями на корабель. Йому, як завжди, допоміг лицар Череп, але на кораблі наш доблісний воїн не з'явиться. Ну а що ви хотіли? Герої з'являються тільки в самі потрібні моменти. Як бачимо, астральні сутності типу Пака залишились у світі, а отже, ймовірно, на них діє імунітет, як і на міс Мольду. Фарнеза винить себе у слабкості, бо через її страх вони втратили каску. Фарнеза крутий персонаж, і, можливо, колись по ній буде відео, але силі Гріффіта неможливо протистояти. Вони мають зайнятись лікуванням, але більшість людей бентежить нестабільний стан Гатса, який протягом своєї подорожі дуже мінявся. Гатс, по суті, самий справжній Dead Inside. Я не знаю персонажа, який би пережив би стільки страждань, як він. Всі його покидають. Він залишається один на один із мечем. Так, ми повертаємось до раннього Гатса, який тренувався із мечем і асоціював себе із ним. Меч – то зброя, із якою він ходить все життя. І це виглядає символічно, тому що Гатс – це тварина, яка втратила себе, але із знаходженням людей, за яких той взяв відповідальність, він почав стабілізуватися. Але неприйняття його каскою, втрата каски остаточно зламали мечника, який довгий період був прикладом незламності та жорстокості. І тому логічно, що Родерік намагається достучатись до Гатса, аби той вийшов із кімнати, бо чорт його знає, що він може зробити. Так, Ширкі може законтрити появу доспеху берсерка, але все рівно якось відчуваєш небезпеку. Пак вже який розділ не має форми чібі, що дуже незвично, бо в останні роки свого життя Міура тільки таку форму й залишав. В цілому у всіх людей на лицях Dead Inside, і як наслідок вимальовується дуже цікава картина, результат якої хочеться тобі чекати. Наступний розділ буде аж в грудні, і можливо там буде щось глобальне. В цілому, більше нічого в цьому розділі неможливо обговорювати, тому будемо чекати наступний. А як вам розділ, пишіть у коментарях. І до зустрічей, Вафаель!